Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 23-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 8 січня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 365 170 особин за добу 440 і поранено 1 095 510 песиголовців за добу 1320. Танків 6031 одиниця за добу 9, бойових броньованих машин 11194 одиниці за добу 14, артилерійських систем 8666 одиниць за добу 13, реактивних систем залпового вогню 953 одиниці за добу 2, засобів протиповітряної оборони 638 одиниць за добу 1, літаків 329 одиниць, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6822 одиниці за добу 11, крилатих ракет 1787 одиниць за добу 1, кораблів катерів 23 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 11542 одиниці за добу 19, спеціальної техніки 1328 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!